Вітаю вас, пані та панове. З вами Олександр, і сьогодні на огляді вхідні двері була комплектації термостатусу. Давайте розберемося з вами разом, з чого складаються і в чому особливості даної комплектації. По-перше, в даних дверей максимально товсте полотно це 105 мм. За рахунок товстого полотна забезпечиться краща шума та тепла ізоляція. ізоляційний поріг даних дверей 42 дБ. Зверніть увагу на неокласичний дизайн даних дверей, зовнішня накладка в моделі 269, колір. Хрон. Фурнітура у нас квадратна чорного кольору. Лиш 2 в рівень з полотном. Внутрішня накладка даних дверей в моделі 263. Це також неокласичний дизайн, Колір білий матовий. Тобто плівка взагалі без ніякої текстури дерева. Вона ідеально гладка. Фурнітура також чорного кольору квадратна. Коробка на даних дверях виготовлена у дві кольоровому поєднанні. Це опція термо. Завдяки чому. Внутрішньої сторони вашої селі двері будуть виглядати ще краще, так як коробка по периметру білого кольору. А також на коробці присутній нержавічі поріг, які продовжують термін експлуатації. Нержавіючий поріг знаходиться в захисній плінці. Після монтажу дверей плінка відмонтується насилально простим та зручним чином. Далі комплектації встановлена надійна італійська фурнітура Секурема. Секурема це про захист вашої оселі. Лепній замок у нас сувального типу він на 4 оберт Також в одному корпусі з замком присутній нічний засвіт. Він або закритий, або відкритий. Доступ до зовнішньої ставлі... До даного вісного засува пливає вільний замок, також від італійського виробника Сікурева це циліндровий замок, який спрацює на три оберти, і він циліндровий. Прошу звернути увагу, що в даному замочному механізмі встановлено циліндр цікурема к 2 Віддатковий огляд на циліндр ви можете переглянути в описі, але коротенько це циліндр, який можна один раз перекодувати. Її є два ряда активних пінів безпеки. Тобто цей циліндр підвищеної зламостійкості. Товщина визеля верхнього замка та нижнього замка складає 16 міліметрів. Компанія Дері рекомендує обслуговувати циліндровий механізм за допомогою ВД40 або аналогів. Це відбувається максимально просто. Ви вставили ВДшку у замочний механізм. шикнули декілька разів механізм промився, змастився і це забезпечить довговічність експлуатації. Та користування даним механізмом, тому не нехтуйте цим правилами та обслуговуйте цін. Полотно даних дверей має 4 ребра жорсткості: це три горизонтальне і одне додане вертикальне ребро жорсткості. Також в області верхнього та нижнього завка присутні металеві кармани, які посилюють в дане місце полотно ітеплене мінеральною ватою та фольгованим утеплювачем. Це забезпечує кращу теплоізоляцію вашої оселі. На даний дверях присутні три петлі, петлі на підшипниках. Підшипники забезпечують довговічність експлуатації даних дверей, а також плавність користування тобто двері м'ягенько закриваються та відкриваються. На полотні присутні шиль двері біла остерігайте з під робок. На полотні присутні три антизрізи. Антизрізи забезпечують додатковий захист у разі спилювання дверей. З також на коробці присутні фірмовий шильд двері Булат, на якому довгується інформація, згідно якого ДСТУ виготовлені дані двері, серійний номер та дата виготовлення. Термін експлуатації даних дверей 20 років. А також компанія двері булат має сертифікат Європейський ІСО. Дверка коробка виготовлена з гнутого профіля. Це холодна катана сталь, товщина металу 1,5 мм. Коробка утеплена всередині мінеральною ватою. Також на коробці присутні 6 ребер жорсткості. Ребер жорсткості розташовані в тих місцях, де знаходяться місця для кріплення даних дверей. а це місця для керів. Ширина дверної коробки 110 мм. Коробка з внутрішньої сторони додатково зашита металом. На коробці присутній регулятор притвора, за допомогою якого можна відрегулювати щільність прижиму полотна до коробки. Також на коробці присутні посилення. З металу в області ригелів верхнього та нижнього замка. Так як у нас загальна товщина 1,5 дані посилення також мають товщину 1,5 мм. І загальна товщина металу в області замків це 3 мм. Металевий каркас, так як і полотна і коридка пофарбовані з двох сторін для більш довготривалої експлуатації. Товщина металу на полотні в даних дверях складає 1,4 мм. Це холодна на сталь. Також профіль полотна Даний дверей слитаний з того самого металу холоднокатаного, але товщина 1,5 мм. МГФ панелі на дверях з двох сторін по 16 мм. Торець полотна зашитий в колір внутрішньої накладки. До нижнього циліндрового механізму Сікураманка 2 в комплекті йде 6 ключів: один ключик монтажний та 5 ключів, які знаходяться в герметичній упаковці. Циліндр, він прокодовується один раз. Верхний сувальний замок Сікорела. Має в комплекті 5 ключів. На ключиках присутні пластмасові наголів'я, які забезпечують ергономічність використання даних ключиків, а також присутня фірмова система в даному замку SecurMap, яка підіймає рівень зламостійкості даного замка. Дана комплектація, термостатус модель 269 зовні. Та 263 з внутрішньої сторони є в наявності на складі. Вони є як 85-го розміру, так і 95-го. Це ширина. А також ліві та праві. На відео зараз ви переглядаєте це ліві двері. Гарантія на дані двері та найзагущні механізми в цілому. Загальна гарантія 5 років. В комплекті до дверей іде фірмова двері Булат який знаходиться гарантійний талон. А стосовно гарантійного талону, у нас є детальний відео огляд, як його правильно заповнювати. Ви можете переглянути цей огляд за посиланням в описі, також ключі від верхнього та нижнього залпу і заглушки в коробку. Дані двері комплектуються фірмовою ручкою. Двері була дана ручка вона комплектується окремим місцем. Тобто, на момент, коли ви забираєте двері з пошти чи забираєте двері зі складу, зверніть на це увагу, що ручка вона буде окремим місцем.